Зміст реформи полягає в тому, що реєстрацію нерухомості будинків, квартир, землі та їх обтяжень, податкової застави, заборони, арешту майна будуть проводити не кілька відомств, як це було донедавна, а структурні підрозділи управління юстиції, а конкретно реєстраційні служби та державні і приватні нотаріуси. Які ж на сьогодні функції виконує реєстраційна служба в місті Коростені, розповіла її начальник Яніна Андрійчук.
Війшли такі функції, як проведення державної реєстрації новобудов, реконструкцій і всіх тих прав власності, які не були зареєстровані до дві тисячі тринадцятого року. Детальніше, це договори, зокрема купівлі-продажів, і всі, скажімо так, об'єкти нерухомого майна, які просто взагалі не були зареєстровані. Це, скажімо так, старі забудови, які раніше не оформлювались власниками. Оце основні такі функції. Також ми накладаємо обтяження на нерухоме майно і надаємо інформацію як державним органам, так і органам місцевого самоврядування і саме власникам самого майна.
Для бюро технічної інвентаризації залишилися лише такі функції – незалежна оцінка квартир, дач, гаражів, нежитлових приміщень та промислових об'єктів. З першого січня дві тисячі тринадцятого року стало більш роботи не тільки у реєстраційної служби, а й у державних та приватних нотаріусів. У якому випадку потрібно звертатися до нотаріусів, а у якому до реєстраційної служби, про відмінності функції поінформувала Яніна Василівна.
Нотаріус у нас здійснює, так скажемо, вторинну реєстрацію. В чому вона полягає? Якщо з моменту е, нового року, якщо з початку нового року нотаріус проводить якусь нотаріальну дію, то він одночасно і проводить державну реєстрацію. Якщо посвідчує будь-який договір чи, наприклад, оформлює спадщину, то нотаріус одразу проводить державну реєстрацію і видає витяг про реєстрацію права власності. В цьому громадянам дуже спростилася, в принципі, процедура. Реєстраційна служба проводить реєстрацію новобудів, реконструкції і всього майна, яке не було зареєстроване до дві тисячі тринадцятого року. Якщо громадяни роблять перехід прав після дві тисячі тринадцятого року, їм необхідно звертатись лише до нотаріуса. Нотаріуси вже відповідно роблять пошуки в тому самому державному реєстрі прав на нерухоме майно, яким користуємося так само і ми, і громадянам вже не потрібно ходити до Б Т І, брати довідки чи так само до нас, вони вже на місці проводять повну державну реєстрацію. Лише у випадку оформлення спадкової справи нотаріуси роблять запит відповідний до нас, тому що вони ще на той момент, скажімо так, не мають права користуватись державним реєстром. Це єдиний запит, який будуть робити до нас нотаріуси.
Ще одна відмінність нововведення полягає в тому, якщо Б Т І реєструвало право власності декількох районів, то сьогодні реєстраційна служба цю роботу проводить тільки по Коростеню та Коростенському районі. Відповідно, у всіх районах створені такі реєстраційні служби. Також сьогодні, згідно закону, порядок прийому заяв проводиться у черговості. В реєстраційній службі цю функцію виконує провідний спеціаліст. В зв'язку з великим напливом людей громадянам одночасно надаються консультації. Державні реєстратори виходять до людей та проводять роз'яснення по тому чи іншому питанню. Нова структура працює за адресою Шалом Алейхема, тринадцять. Прийом громадян ведеться щоденно з восьмої до сімнадцятої години.